Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Хочу передивитися одне запитання, одне питання, скажімо так. Постійно мені карти показували, що Америка саботує допомогу. І зараз чуємо таку історію, що, ну, по-перше, карти показували, по-друге, так і було. І зараз почула прекрасні новини, що ніби вже от-от до підписання є допомога, і що ми можемо на неї розраховувати. Давайте подивимося, наскільки це реально так, наскільки це буде реально вчасно даватися, як нам ця допомога допоможе. Така тавтологія, да? Допомога допоможе. І там була така історія, що певна сума дається в кредит, ніби як. Але потім цей кредит можуть 50% списати в кінці щось там 24-го року, а в 25-му взагалі. Давайте подивимося, як це буде розвиватися. Отже, чи буде надана Україні необхідна допомога грошова? Чи цього вистачить? Як воно вплине на долю України? Чи наблизить це перемогу? Що там вирішують? Давайте так. Ну, не знаю. Чому мені все одно поранене серце стосовно цього випадає? Добре, можливо, зараз ситуація така, поранене серце, тобто це край необхідно. Що йде з простору? А от з простору йде якраз перемога. Можливо, тоді так показують, що реально серце кровоточить, часто ще поранене серце, трійка мечів, говорить прорив через біль. Тобто все-таки йде через цей біль, якби перемога, можливо, має це на увазі, що точилися, точилися суперечки стосовно цієї допомоги, і як ніби вирішили таки дати. Що в планах? 10 жезлів. Ну, інколи кажуть, що це карта важкості, не так карта важкості, як я говорю, це повільна карта. Карта продюсера – це коли є багато обов'язків і всі їх потрібно виконати. Це те, що в планах у них, що в основі. Сімка жезлів. Ну, боротьба там йде внутрішня, вона й точилася. Потім так само сімка жезлів говорить, <clears throat> що дадуть зброю, яка є для нас як тилом. Так, вона нам допоможе в боротьбі. Тобто, не можу сказати все одно, що райдужні карти. Бачите, я говорила ще таку історію, ну, як завжди, це у нас під час війни це відбувається, що має відбутися обов'язково якась трагедія, і після цієї трагедії на нас звертають увагу. Да? Ще кілька днів тому я говорила, і оце стався Чернігів. І ще хтось в коментарях написав, невже їм потрібні людські жертви? Ну, бачите, ніяк не достукатися інакше. Як тільки ми якось ніби встоюємо, вони розслабляються. Не те, що розслабляються, вони переключаються на свої проблеми, і це нормально. Так, що в минулому? Карта Сонця, ну, значить, це як ніби вже й прийняте рішення, можливо. Так, в майбутньому найближчий час. Ну, от трійка кубків мають погодити. Це і є новини. Трійка кубків часто радісні новини. І це об'єднання протиріч, об'єднання різних сил, які нам мають допомогти. Як сама наша Україна впливає на це? Ой, сама випала Україна. Хто давно в мене на каналі, знає, що королева Пентаклів в мене і уособлює Україну. Тобто, як вона впливає на цю історію? Ну, собою і впливає. Тобто, ці події, що в нас відбуваються, от вони якби і... Тобто тут ще часто, коли випадає сама особа, да, або сама Україна, кажуть, що все-таки вона, ну, в центрі уваги, що вона не на периферії. Тобто, ну да, впливає. <laughs> Та впливає, як впливає? Переговорами, тиском, розмовами, вибиванням. Що таке з простору все-таки йде від них? Колесо фортуни, повтор ситуації, якої давно нам знайомої. Це може бути історія, що як допомагали, так і будуть допомагати. Це часто у мене карта ЗСУ. Оце буквально на військові потреби. Надії, сподівання, страхи. Наша надія, сподівання, страхи. Карта сили. Хороша карта, коли вона так випадає. Це навпаки не про страхи. Це коли ми вийшли вже з ситуації жертви. Це досить така карта конструктивна, скажімо. Коли пристрасті вляглися, давайте до діла. Тобто це те, чого ми боїмось. <clears throat> Або, скажімо, а що Америка боїться? Так само, бо кожна карта – це багатопластова. Не боїться, вона знає, що вона сильна, тут уже, я говорю, як вгамовані пристрасті, давайте до діла, давайте до конкретики. І результат все-таки цієї допомоги. Да, дев'ятка пентаклів – це конкретно ресурси грошові. Але є невеличке «но», як то кажуть завжди. Сімка мечів, ну давайте ще далі. Четвірка пентаклів. Ну, все одно, говорить, ситуація така, могли би більше дати, хоча кажуть, що це і так нормально там проголосували. Сімка мечів – це завжди все-таки, що б там не було, це з Певними умовами, це з подвохом. Тобто надаються. Дев'ятка пентаклів – це, в принципі, ресурси. І коли дев'ятка пентаклів випадає, це от кажуть, на різні потреби, ну, з умовами і зі своєю хитрістю. Тобто тут говорять так, не тому, що так пошкодували Україну, а тому, що десь сьогодні слухала у аналітика, і я погоджуюсь, сімка мечів – це карта хитруна, це коли Трамп розуміє, що якщо буде саботувати допомогу Україні, в нього шансів нуль. Тобто треба, тут дбається про свою стабільність. Тут зайвого не віддам. Тут якщо я й даю, то я розумію чому. Ну і як нам це на користь піде? Да, це піде нам якби на майбутнє. Четвірка мечів зупинити що? Окупація. Ну от розумієте як? Як ця допомога буде впливати? Можливо, тому, коли от я й бачила оці четвірки мечів і п'ятірку кубків, я це й сприймала, що допомоги не буде або буде менше. Коли я бачила цю четвірку жезлів, я казала, що не Америкою єдиною, що все-таки дуже велику роль будуть грати інші країни, інші чотири країни, які будуть давати допомогу. Бачите, я не побачила тут уже ура, все відбулося, ми відвоювали, хоча перемога тут раніше випала, але тут перемога, карта переможця стосується того, що домоглися, дочекалися допомоги. Але говорять, що проблеми ще все одно залишилися. Це допоможе, скажімо так, можливо, призупинити ворога, продовжити наше майбутнє, точно відкрити, тобто сказати, що Україна є, в неї майбутнє є, але така якась абстракція. Все одно кажуть, що по п'ятірці кубків ми вже так багато втратили, і що це треба було на позавчора, а не зараз. Все-таки зараз я ці карти зберу. І це все одно, чого я не побачила, чого би я хотіла побачити. Старші аркани, там туз пентаклів я би хотіла побачити, юридичну карту, верховного жреця. Це б тоді я б сказала ого-го. Тим не менше, буквально вчора на якомусь каналі я дивилась, там випадало три тузи. Це допомога, яка Знову таки, тавтологія, допомога, яка допоможе все-таки втримати, можливо, Часів Яр, або якщо ми його і втрачаємо, то його повернути. Ну, зараз давайте подивимося. Передивлюся це питання. Ой, саме щось вилітає. От отакого я чекала туза. Чи допоможе нам втримати Часів Яр? Яка там ситуація на зараз? Ну, оце протистояння. А це все, коли все-таки ми боронимо, ми тримаємо все одно цю ситуацію. Десятка пентаклів, шістка пентаклів, на лицар мечів. У мене ще є надія. У мене ще є надія на те, що ми втримаємо Часів Яр. Все-таки оця допомога вчасно підходить. Це що стосується Часового Яру. Тепер скажіть, будь ласка, загалом на всю війну, як ця допомога вплине? І чи буде достатньо нам, щоб що? Ну, я не знаю. Зупинити війну. Наскільки, тепер мені покажіть в еквіваленті відсотковому, як це нам допоможе? Ну, ви розумієте, непогані карти. Але це не остаточно, от раз і все, і перемогли. Це підсилить нас. Да, це підсилить нас. Це десь і... Але знову ж таки кажуть, що і Європа допомагає. Але якщо забрати ці карти, щоб вони... Це прискорить, можливо, відвоювання якихось своїх територій. Це прискорить... Це допоможе в відбиванні, наприклад, того, що летить з неба, це карта ППО. Це гроші, які йдуть на важку зброю, там, я не знаю, яку завгодно. Але четвірка кубків говорить, що для остаточного прориву і кінця всього цього або замало, тут навіть не як замало, як давно чекали. Ну, да, нам це допоможе відчувати себе впевненішими у наших бойових діях. Я не бачу тут закінчення війни в 24-му році там, чи за ці півроку. Просто кажуть так, як це нам допоможе? Це підсилить наші військові Наших військових. Бачите, от немає мені закінчення циклу, все одно 10 жезлів, все одно нам своє робити, все одно нам від цього не так легко. І от ту п'ятірку кубків, що показували, що цими грошами не повернути тих життів, бо якби раніше дали, ми могли б захистити ці міста. От і все. Тобто, розумієте, от немає святкових карт. Я розумію, я сьогодні, от я щойно включила, там Ганапольського послухала, і там ще когось, і кажуть, ух ти, нічого собі, все-таки Америка надає. Америка надає, а карти не бачать свята. Хоча, я ж кажу, в іншому ефірі я дивилася, що три тузи – це три імпульси. Прям, ну от бачите, спеціально вийшла в такому зараз варіанті розкладу, щоб ви самі подивилися. Що я не те, що я утрірую і ганю на Америку, да, і кажу, от вони не дають недостатньо. От ви самі зараз побачили, що все одно це... А я запитаю, а чому? Чому вони передумали? Чому там от все-таки? Що в них в голові? Ну, ти прошу. А тут як злякалися карми, грубо кажучи, тут якщо Росію не зупинити, то їм, ну, десятка мечів – це несподіваний удар, це несподівані жертви, це те, що я говорила, ну що злякалися, що на них, скажімо, що їх вразило? Жертви, можливо, переговори, перемовини, війна. Ну тут як якесь ще усвідомлення війни, що... Я просто хотіла тут побачити, знаєте, що в цих картах? Співчуття. Я не побачила співчуття. Ну, мечі – це холодний розрахунок завжди. А тут кажуть так, втрутилася доля сама на цю історію. Тут якби доля, можливо, вони реально подивилися і, може, їм доходить те, що якщо цього монстра російського не зупинити, і Америці буде непереливки. І тут, ну, це такий розрахунок холодний. Війна в Ізраїлі. Це теж всі ці речі.
Не побачила я, знаєте, чого? Емоційного співчуття Україні. Оце я хотіла побачити, наївна. Все наївна хотіла побачити. Я цього не побачила. Можливо, ще така історія, що на них вплинула. Це якщо закінчення війни, якби прискорити, поставити крапку. Ну, типу, да? Ага, перед виборами. Тому що вибори і різна партія, оце партія завжди. Ну, тобто вони вирішують свої питання, як не крутіть. Ну, нам то що? Якось я говорила в ефірах, що не очікуйте сильного співчуття. Ну, співчуття було, можливо, там перший рік війни. Вже всі звикли до нашої війни, і в них свої вже проблеми, і нові війни, там, спалахи війн. Я говорила так, що вони будуть вирішувати свої питання, але нам воно паровозом якби поможе. Просто, ну, так вийде, що люди, сильні світу сього, умовно, вирішують свої питання, але нам з цього є зиск. Ну, такий от розклад. От. Друзі, дякую за увагу. Все одно якоїсь немає того піднесеного настрою, який він може бути. Сьогодні передивлялися відео з Чернігова, і очевидців, і постраждалих. Це неможливо. Ну, це просто спокійно жити і повноцінно жити, коли йде війна. В Україні неможливо. І сумно, що ту допомогу треба вицаряпувати, додавлювати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, діліться цим відео. Пишіть, що ви думаєте стосовно цього. Будь-яка активність на каналі допомагає просувати це відео. І це найкраща ваша подяка за мою роботу. Дякую вам за увагу. До зустрічі!